Цей рік був дуже насиченим, важким емоційно, фізично.
Був сумним, бо почалася війна в Україні.
Стали більше цінувати час, проведений з родиною.
Те, що є світло, те, що є мирне небо над головою, хоча б в даний час.
Життя людей, життя своїх близьких.
Люди стали більш згуртованими, більш підтримувати один одного.
Війна нас згуртувала.
Хочу, щоб закінчилася війна, щоб Україна перемогла.
Перемоги. Перемоги, щоб нарешті був спокій, не було війни, щоб все було добре, щоб було не страшно за наших дітей, не страшно жити.
Тільки перемоги очікуємо, звичайно, щоб наші всі бійці повернулися живими і щоб ми нарешті зажили спокійно і в мирній Україні.
Сьогодні у нас всіх одне головне бажання – наша перемога та мирне небо. І я вірю, що це бажання обов'язково здійсниться. Дякую нашим військовим, волонтерам, енергетикам, лікарям, працівникам комунальних служб та всім тим, хто в такий важкий час виконує свою роботу для нашої з вами безпеки та добробуту. Перемоги нам в новому 2023 році!